Що зі світлом?
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler beni.
Дімон, тут ти, блядь, злякав. Пішли, там Акдаш в 223 калібрі вийшов, покажу тобі його. Наконец-то я дождався. Ждав, ждав і дождався. Один із великих збройових магазинів завіз в Україну Акдаш в калібрі 223. У мене ось є вже 9х21, їхній же карабін. І я хотів би розповісти про нетривалий досвід користування цим карабіном. Давайте почнемо. Так сказати, зверху і донизу. З цікавого, їхній, як вони стверджують, ними розроблений ДГК. Цівка міцна, з міцного алюмінієвого сплаву. І навіть важко було ось прикріпити ось цю ручку переносу вогню. Ледь підібрав по довжині болта. По такому ще, що цікавому, бистренько пробіжимося. Зроблена вона на базі AR-платформи. З завода вона йде з сумкою. Ось такою. Продається відразу. У мене вже є така сама, вона ідентична з тією сумкою, яка йде з карабіном 9х21. В комплекті також набір для чистки і два ось таких куценьких магазинчика на 10 патронів. Але карабін побудований на AR-платформі, він хаває арочні магазини на 30 патронів. Давайте прочитаємо, що ж пишеться на самому сайті імпортера. Akdas SEM-223. Ну, ясно, напівавтоматичний карабін в калібрі 223 рем. Розроблений на платформі AR. Легкий, ергономічний, практичний, удобний для використання і транспортування. Таксістам нормально, типу, навірно.
Таксіст. Хлопе, поможи. Мене зараз заб'ють.
Даний екземпляр у нас 12 дюймів, здається, ствол має. Але є 7,5, 10, 12, такі як у нас, 14,5 і 16. Ствол з сталі 4140. Ну, в принципі, зараз це можна сказати такий стандарт збройовий. Поганих стволів зараз не робить, в принципі. І легка вага. Автоматика побудована на газовідвідній системі з поршнем короткого ходу. Здається, як Sig Sauer. І поворотному затворі. Так, верхні і нижні ресівери виготовлені з алюмінієвого сплаву 7075 Т6. Планка Пікатіні зверху, система кріплення M-LOK на цівки, двосторонній перемикач Вогню. Ну, тут просто потрібно <laughs> доставити з більшеньким флажком. Країна походження Туреччина. Гарантію дають 12 місяців. Так, нарізна зброя напівавтоматична. Твіст ствола 1,7. Ну, в принципі, це для короткого ствола, ну, нормальний твіст. І дульна різьба 1,2 на 28. Стандартна арочна дульна різьба. Загальна довжина 84-88,5 см. Ну, це за рахунок, згідно чинного нашого законодавства і за рахунок телескопічного прикладу. Так, кількість патронів 10 плюс 1. Ну, я показував ті куценькі магазини. Так, длина ствола 30,5 см. В комплекті інструкція, кейс, магазин, набор для чистки та ремінь збройовий. Ремінь такий же самий, як на дев'ятку, я його десь там поклав. Так, що хотілося б від себе додати. Сьогодні вже з нього пострілякав. Багато було запитань. Саме головне, що ходили такі чутки, що карабін не хаває патрони 5,56. Тобто 223 це цивільний варіант армійського патрона 5,56. І чомусь казали, що саме 5,56 він їсти не буде, тому що тут, не знаю чому, бо на стволі не написано чи що. Їхній ДГК, я вже про нього казав. Ручку я не знімав, тому що поставив ледь-ледь її, довелося шукати довший болт, бо, ну, така грубенька цівочка в ньому. Накинув я QD-антапку на M-LOK, щоб можна було ремінь носити, так як я люблю. Далі, що по самому ручка. Так, давайте зверху підемо. Далі, тут є гвинтик згори і гвинтик збоку, щоб легко знімати під шестигранник, щоб легко знімати цівку і можна було запросто обслужувати поршень, тому що в поршневій системі це потрібно робити. Що зовнішньо можна сказати, шторка пластмасова в нас. Прикольно, що є амбідекстерна система для скидання затворної затримки. Кнопка тут скидання магазину набагато ближче вже, ніж в Богдаші 9х21. Спуск. Ну, я б не сказав би, що щось таке круте, специфічне, чи ще щось типу такого. Я люблю такі жорсткі спуски, щоб відчувалися. Далі є буфер блокування, щоб гільзи не летіли сюди. Кріплення так само, як і в Акдаша 9х21. Кріплення прикладу здійснюється на планку Пікатіні. Що тут всередині? Видивимо пін. Всередині в нас затвор поворотний. Нічого не нагадує. Ну, як на мене, нагадує Sig Sauer. І багато кого цікавить, що тут ідентичне і що підходить з AR-платформою. А далі для цього ми читаємо коментарі. Тут є деякі коментарі в цього продавця, тому давайте будемо читати і паралельно відповідати. А що ж з сумісністю AR-15? Що окрім магазинів підходить? УСМ такий же самий? Ні. Ну, як на мене. Руків'я взведення та запобіжник двосторонні підходять? Так, про запобіжник не скажу. Я думаю, що підходити має, хоча б сам флажок. Руків'я зведення і труба, приклад якого діаметру. Давайте ми перевіримо, чи підходить від АР-ки. У нас є стандартна АР-ка, ґрунт. Давайте на її прикладі будемо порівнювати її з Агдашом. Перше, що цікавить, чи підходить руків'я зведення. Ось. Ось руків'я зведення Агдаша, ось руків'я зведення АР-15. Можете побачити, що довжина різна. Не підходить. Принаймні від АР-15 не підходить. Труба прикладу чи підходить. Давайте дізнаємося. Ну, скажу вам чесно, наперед, від Агдаша 9х21 я поставив собі приклад на ось цю AR-15. На радикал свій. Треба нажать. Ну, якщо з дуру, то підійде. <laughs> А давайте на арку підкинемо. Ні, не підходить. В принципі, ви поняли, коли я читав характеристики стандартного розміру труби, що він не підійде. Треба якось зняти, же, блядь. Ви бачили, да? <laughs> Як я знімав. Якщо хтось пише в коментарях, що я варвар, напишіть, будь ласка, два рази це. І так, висновок. Руків'я зведення не підходить. Приклади. Чи можна встановлювати затворні ручки від АР? Не можна. Чи можна встановлювати усмішки? Напевно, УСМ від АР. Я думаю, що навряд ли він сюди підійде, але попробуйте. З наявних фото не зовсім зрозуміло, чи є на правому боці кнопка затворної затримки. Кнопка затворної затримки є. Тепер саме головне, що хвилювало мене і всіх, тому що на фото в Ібісі здавалося, що тут регульований газблок. Відповім відразу, він не регульований. І хтось там питав в коментарях, здається, за буфери, чи підходять в AR-15. Ні, вони також сюди не підходять. Ну, в цілому, карабін мені подобається за свої гроші. Нормальний, ви купляєте хороший, прикольний коротиш. Вже щось не таке, як AR-15. Тому що арки є у всіх, а хочеш відрізнятися, чи хочеш бути не такий, як всі, то ну, Агдаш можна брати. З приводу того, чи хаває він 5,56, підписуйтесь на канал, і скоро вийде відео з полігону, де ми його обстріляли сьогодні. Не просто так, вони руки грязні. Ми з нього сьогодні нормально так побахкали. З приводу ДГК, зараз я ось так клацну, і на ньому появиться прикольна баночка. Так як на Ютубі таке не можна показувати, то Ось баночка з скелетом рибки. Не буду рекламувати, хто це виробник, але скажу, що ось цей псевдоінтегрований модуль, він десь настільки залазить на ствол, ось настільки сантиметрів десь 10, чи 7, чи 8, ну коротше, десь до 10 сантиметрів залазить на ствол, він підходить, чітко підходить від Акдаша 9х21. Тобто можна придбати просто ось цей псевдоінтегрований модуль. Да, він повністю до цівки не буде діставати, але він буде підходити вам і на цей Акдаш, і на той Акдаш. Тільки треба перекручувати модулі. Ось такий пристрій. Все, що міг сказати, в принципі, я про нього сказав. А, ще з того, що не подобається. По-перше, що це за два гвинтика на ручки, будь ласка, один і другий. Я скажу наперед, я їх відкручував, там просто доступ до болта. Чому не можна було зробити, як в 9х21? Прикольний бокс. Мені подобається ручка. Пістолетна рукоять в 9х21. А так, в принципі, мені дуже подобається Акдаш в калібрі 223, так як я є ще власником Акдаша в калібрі 9х21. На цей Акдаш підходить багато чого не тільки від арок, а й і від самого його меншого брата Акдаша 9х21. Приклад, дульна різьба така ж сама, псевдоінтеграл можна взяти в такій же самій комплектації, тільки інші чашечки. Поршнева система короткого ходу, потребує обслуговування. Є прихильники поршнів, є прихильники не поршнів трубки. Тому мене цікавить ваша думка в коментарях. Напишіть, що ви краще обрали, поршень чи просто трубу, щоб, в принципі, його і не обслуговувати. Так що хочете побачити наступне відео, як я буду з нього працювати на полігоні, більш цікаве, не таке нудне якось це, то підписуйтесь на канал, пишіть коментарі свої, погані, хороші, там, ну, я залишив вам відгук зі сторони користувача, не експерта в цій сфері. Просто я власник цього пристрою, цього малюка. Так що дякую вам, залишайтеся на каналі і давайте просувати збройову культуру разом. До побачення.